Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами варіантом, що приготувати сьогодні. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. І з самого початку я поставила курячі гомілки відварюватися, а зайнялася зараз саме цибулькою. Нарізаю її невеличкими шматочками, спочатку білу частину, ну а пізніше приступаю до зелених листочків, степір'я в нас ще його називають. Також отак нарізаю і буду натирати моркву. Моркву зазвичай я натираю на дрібненьку терку, так як у мене дочка не полюбляє дуже моркву, і тому чим дрібніше її натреш, тим менше її помітно саме в супчику. Так як у мене сьогодні не вся сім'я вдома, то я готую не таку велику кастрюлю, яку готувала би раніше в холодну пору року. Ну, а так, поки зараз перетираю цілу морквину, буду пересмажувати разом із цибулею. Ця вся засмажка піде не тільки на супчик, а пізніше мені треба ще вона на ще одну страву, тому одночасно смажу і просто тільки частинку використаю саме на суп. Ставлю ще варитися паралельно яйця, в мене відварюються ось гомілки і смажиться засмажка. Першу воду з м'яса я завжди зливаю, промиваю кастрюльку, промиваю знову м'яско і відправляю його назад у кастрюлю. Додаю знову воду, паралельно перемішую ще засмажку, вимикаю її, коли вона готова, і буду чистити картоплю. У мене ще буде декілька відео зі старою картоплею, так як вона у мене ще лишилася. Хотіла показати вам, як вона зараз виглядає, хоча, думаю, цим не здивую нікого. Зараз у всіх, в кого лишилася стара картопля, то ось так дуже багато її обчищають, так як вона вже втрачає свій вигляд, свій смак і не так багато вже є їстивного. На даний час у нас на базарі можна придбати вже молоду картоплю за ціною 25 гривень, така невеличка, малесенька, а ось така більша картопля, то по ціні 45 гривень, 40 можна знайти. Ну, загалом ще не так бюджетно, тому використовуємо стару картоплю по максимуму і економимо сімейний бюджет. Нарізаю картопельку я вже ось так вручну, не використовую дощечку, так як вона м'яка вже дуже. Відправила картоплю, промила її і додала до м'яска. Зараз промиваю трішки гречки, так як у мене каструлька невеличка, то мені сюди не дуже багато її і потрібно. Додаю вже в супчик я засмажку, додаю гречку, ще додаю трішки води, підсолюю це все і все, більше ніяких спецій я туди не додавала.
Ну і зараз приготую намазку на бутерброди. Я її роблю декількома способами. Сьогодні покажу такий більш дієтичний варіант. А тут у мене сардина в маслі, я її ось так перекидаю в миску, не відсіджую і переминаю. Сюди ж буду додавати варені яйця, це вже дивитесь по кількості, яка вам подобається. Я загалом додала сюди 4 варених яйця. На таку дрібну терку перетираю. І ще скажу за цю намазку, сюди непогано підходить майонез, також цибулька. Можна додавати зелену цибулю, можна стару, просто нарізати на дуже-дуже дрібненькі такі шматочки, і виходить дуже-дуже смачно. Тільки якщо будете додавати майонез, то бажано цю олію із сардини повністю злити. Я роблю більш такий дієтичний варіант, тому не додавала сюди майонез, а просто використовувала оцю олійку для того, щоб пропиталося яєчко і моя намазка не розпадалася. У цю суміш я додала ще трішки солі, перчику, і можна додати сюди ще, якщо не додаєте цибульку, то сухий мелений чесничок. На бутербродики зверху можна додати ще солений огірок, але в мене вже вони закінчились, тому буду додавати свіжий помідор. Також виходить смачно, але із соленим огірком це просто божественний смак. Тому спробуйте і так, і так, і, можливо, оберете для себе самий найкращий смак. Помідорки можна нарізати будь-якої форми, можна і кубиком, можна ось так, як я, а можна цілими кружальцями викладати, дивитесь просто по тому помідору, який є у вас. Не намащувала я багато бутербродів, так як у нас не всі вдома, просто ось так на тарілці виклала. І зараз накидаю супчик. Гречаний суп – це самий найулюбленіший в нашій сім'ї із всіх супів, тому стараюся готувати його частіше, хоча все-таки чимось розбавляю, так як не кожен день будеш їсти один гречаний суп. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!